Новий рік та Різдво зустрічали без снігу, можливо, хоча б на Хрещення прийде справжня зима. Ось такі сподівання пов'язані у полтавців із погодою цього сезону. У гідрометцентрі підбадьорюють городян. На Полтаву насувається циклон, який несе похолодання. За інформацією синоптиків, морози почнуться на вихідних. До одинадцятого січня майже нічого не зміниться. Триматиметься та ж тепла, як для другого місяця зими, погода із дощами та туманами. А ось вже в суботу-неділю синоптики чекають на циклон, який має принести холоди до мінус десяти. І хоч і невеликий, але все ж таки сніг.
Все ж таки є надія на те, що принаймні поверхня ґрунту побілішає, але такого хорошого снігу з висотою, ну, хоча б п'ять-десять сантиметрів, такого поки що не буде.
За словами фахівців гідрометцентру, на Водохреще погода має порадувати полтавців морозами та завірюхами. Однак південні фронти зазвичай нестабільні, тож тривалого похолодання спеціалісти стовідсотково пообіцяти не можуть. Тим паче, що ця зима вже забронювала собі місце у числі найтепліших за десятиліття. Вищою температура була лише у дві тисячі шостому — сьомому роках.
І там взагалі температура повітря знизилась лише тридцятого січня, а весь грудень і майже весь січень температура була е, позитивною.
Щодо новорічних свят, то ніч з тридцять першого грудня на перше січня температурних рекордів не побила. За словами синоптиків, останнім часом сніг на Новий рік – це розкіш. Середня температура на свято за останні тринадцять років підвищилася у порівнянні з дев'яностими роками на два градуси.